Слава Україні! Гусінь на сої, блін. Така гусениця товстенна, гляньте ось. Коротше, камера може не передасть. Ну, десь сантиметр втовшки і вдовжки сантиметрів 10. Хай мене вкрадуть. Ух, як побачив, аж жити перехотілося дивитися, що тут твориться в цій сої. Так, хана, блін. Де воно таке взялося і що з цієї гусениці буде, я не знаю. Що з неї за метелик вилізе, виросте. Ну капець просто. Так. Так, як ви вже змогли здогадатися, на сої на класичній знаходжуся. Це ця американська якась там. Так, що в нас на сьогодні? Така вона, в принципі, трошки вирівнялася по бур'янах. Поки що дуже нічого над соєю немає. У сої то є містами лобода таке. Ну, вже, я думаю, не критично. Досить добре поборовся той гербіцид. Все-таки по класичній сої треба виїжджати працювати пораніше, по дрібненькому бур'яну. Тоді питань не буде. Тільки бур'ян трошки переріс і починаються проблеми. Там не добрало, не добило. І починати треба з ґрунтового захисту. Все-таки от по таких ділянках, де досить велика кількість бур'янів, отаких особливо для сої шкідливих, які важко прибираються по вегетації, це лобода, досить такий проблемний бур'ян у сої, тим більше, ну, в ГМО я не сказав би, що він проблемний, у класичній сої досить проблемний бур'ян. Якщо його велика кількість, то цей, ну ось дивимось, лободина чахне, опади пройшли. Можливо, це пов'язано навіть з кломазоном. А там хто знає, з чим це пов'язано. Того, що тут після того, ну ось, далі йдемо ось. Лобода себе тут більш-менш прекрасно почуває. Значить, дефіцит калію в більшій чи меншій мірі, прояви його поки що пройшли. Погодні умови поправили цю проблему, дощики пройшли, то поки що все добре. Так, воно видно, характерно ось такі ці, ну такими хвильками. Не дуже це мені подобається, що воно такі посіви ось, наче і невелика кількість рослин, дивимось. Тут у нас, тут буквально ось на метрів штук 5. Але вони маленькі, слабенькі. <clears throat> Ну, нічого, далі поспостерігаємо, побачимо. В принципі, бували вже схожі ситуації. І на цьому полі <laughs> бували схожі ситуації, то виходило в кінцевому результаті все, ну, більш-менш, я б сказав. Так, що у нас далі? По бобах, значить, ну, починають формуватися нижній ярус бобів. Ось. Тут уже де більше, де менше. Тут же ж ще сходи були нерівномірні, те сходило, те не сходило. Те, що основну посіяв відсотків 60 почало сходити після посіву, це там я сіяв 8 чи 9 травня, здається. А решта вже тоді почала сходити після дощу, який пройшов там в 20-х числах травня. Тобто різниця тут порядка 2 тижнів була в розвитку. Можливо, ще це відіграє роль. Листочок де як. Тут гострий, ну, видно насіння, якщо це з демки, то видно, комбайн може не дуже добре був почищений. Відповідно, трапляється насіння іншого сорту, який молотився перед цим, а може й не одного. Ну таке, основна частина, наче цей сорт, значить все нормально. Так, це я так. Завжди як прохожуся, то прохожуся так впоперек, може по діагональці поле, щоб не з одного краю оцінити ситуацію, а по всьому полю. Так, да, трошки строкате воно, але нічого, вже соя в основному вище, ну, така в коліно, трошки вище тут. Ну, оце по цій зараз лінії, де я взяв, іду, тут дуже і лободи такої. Ну, є трошки ось. Отаке є. Ну, очашками. Тут ось, допустим, далі йдемо. Нема практично. Ну, пройшли опади, і як бачимо, там, де соя ГМО, там дуже багато полізло дрібного. То по цій все-таки, мабуть, кломазон, така норма все-таки щось, якусь ґрунтову дію має і тримає ці бур'яни. Та воно, дивлюся, і тримає, і ці ще трошки. Ті, що були, вони то відходять. Ну, деякі відходять ось, а деякі й не дуже. То, в принципі, я думаю, що нормально тут все буде. Соя проскочила, щось тут набирає, масу росте. Більша проблема була калій дефіциту тут. Так. По зав'язі. Ну, поки що якісь прогнози, я думаю, рано робити. Це вже треба буде далі, як боби хоча б сформовані будуть. Тоді вже подивимось через те, що. Та, в общем, самі розумієте, всяке може бути далі. Так, така соя. Фух. Що буде далі, тоді буду показувати. Всім пока.